Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це виконуючий обов'язки директора департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Світлана Кирилівна Григор'єва. Вітаю вас. І сьогодні ми будемо говорити про підсумки діяльності структурного підрозділу О В А за шість місяців поточного року.
Вітаю вас.
Будь ласка, вам слово.
Вітаю всіх. Одним з основних напрямків роботи Департаменту містобудування та архітектури та капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської О В А це є дії програми «єВідновлення». Згідно двох постанов, триста вісімдесят першої постанови та шістсотої постанови, з початку дії програми «єВідновлення» на Миколаївщині отримано більше шести тисяч заяв щодо компенсації за пошкоджене майно, і комісія з надання компенсації вже затвердила надання компенсації на суму більше ніж чотириста сорок три мільйони гривень для чотирьох тисяч двохсот трьох заявників. А три тисячі вісімсот один заявник уже отримав перший платіж компенсації на загальну суму триста двадцять дев'ять мільйонів. Це отримано триста вісімсот один учасник. Також уже отримано сорок чотири громадянина отримали другий платіж на загальну суму більше як чотири мільйона. Також ремонт, це ремонт був категорії Б, максимальна сума компенсації, по якому становить п'ятсот тисяч гривень. Цей платіж був розділений на дві суми. Перша сума – це сімдесят відсотків, друга сума – тридцять відсотків. Це після використання першого платежу, другий платіж складає тридцять відсотків. Крім того, постановою Кабінету міністрів шістсотою затверджено порядок надання компенсації за знищене майно. У нас по Миколаївщині ця цифра становить тисячу двісті дві особи, які вже подали і зареєструвалися. Після розгляду комісії рішеннями шістсот тридцять один власник отримав компенсацію у вигляді сертифікату на покупку житла на загальну суму вісімсот шістнадцять мільйонів та ще додатково дев'ять громадян отримали грошову компенсацію для будівництва житла замість зруйнованого е, на суму більше, ніж дванадцять мільйонів. Робота з цього питання триває і досі. На жаль, е, Обстріли продовжуються і кількість об'єктів зростає. Станом на сьогодні зруйновано більше шістнадцяти тисяч об'єктів. На цей час відновлено шість тисяч сто п'ятдесят сім об'єктів. Також ще один напрямок роботи департаменту – це відповідно до постанови Кабінету міністрів одинадцять п'ятдесят дев'ять розпочато роботу по розробці програми комплексного відновлення Миколаївської області. Для забезпечення розробки прийнято розпорядження начальника Миколаївської облвійськадміністрації від двадцять третього року номер сімдесят дев'ять, яким було затверджено робочу групу і заходи, які лягли в основу програми. Наразі розроблено і департаментом, і структурними підрозділами, з ділами окремі частини. І хотілося б сказати, що за ініціативи Міністерства інфраструктури до розробки програми залучено фахівців програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність». Це програма «Добре», яка діє за підтримки ЮСЕЙД. Департаментом спільно із структурними підрозділами ОВА підготовлено основні вихідні дані, індикатори програми і передано фахівцям «Добре». При завершенні програми дана програма буде винесена на громадське обговорення, тому ви всі з нею ознайомитесь і надасте свої пропозиції, якщо вони у вас будуть, ми готові все прийняти. Що стосується роботи в сфері капітального будівництва, ми є замовниками робіт з капітального будівництва, з нового будівництва, з реконструкції. Також хочу повідомити, що всього на двадцять четвертий рік з державного бюджету виділено кошти по шістсот восьмій постанові ка ем у. В тому році ми частину коштів відпрацьовано, на цей рік залишилось сімдесят шість мільйонів. Також виділено кошти, кошти згідно постанови двісті сорок сім і виділено один мільярд двісті двадцять один мільйон. Це на шість об'єктів водогонів та Баштанська лікарня, гімназія номер два, шістдесята школа. На цих об'єктах часто бувають представники засобів масової інформації, дивляться за ходом, слідкують за ходом будівництва цих об'єктів. Також з обласних бюджетів і з місцевих бюджетів, з місцевих бюджетів на співфінансування шістсот восьмої постанови було виділено двадцять шість мільйонів, більше двадцяти шести мільйонів. А також було з обласного бюджету в цьому році виділено шістдесят два мільйона. Це на об'єкти охорони здоров'я, освіти, а саме об'єкти укриття соціального, цивільного захисту. Тому пріоритет надається на сьогоднішній день об'єктам з будівництва укриттів.
Дякуємо. Ви працюєте ці півроки, плани визначені на наступні півроку.
Да, плани викор... побудувати об'єкти, здати їх в експлуатацію, щоб е, охорона здоров'я і освіта були захищені спорудами.
Дякую. Колеги, є запитання до нашого спікера? Немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
І вам дякую. Да.